Подарунок від місцевої влади до ялинки – підвищення тарифів з нового року. Команда Добкіна і Кернеса прийшла до влади з обіцянкою не підвищувати тарифи. Втім, за останні п'ять років ціни на комунальні послуги зростали двічі. Хоча, за словами харків'ян, комунальні послуги, які надаються зараз, не стали більш якісними, але й з року в рік дорожчають. На останньому виконкомі нинішнє керівництво міста поставило питання про чергове підвищення комунальних платежів. З першого січня наступного року вартість деяких комунальних послуг для харків'ян збільшиться мінімум удвічі. Мешканці, у свою чергу, називають таке підвищення цін комуналки необґрунтованим.
Это необоснованно, они делают, что хотят, потому что они почти что частные структуры. Правильно? Вот. А тарифы у них завышены и на сегодняшний день. И на три года назад они тоже были завиш- завышены.
И всегда у них убыточные предприятия при любом поднятии тарифов.
Да.
А деньги уйдут, как всегда.
Да, да. Они просто знают, куда их девать, да.
<laughs>
Тоже за воду мы платим, э, извините, и она по улицам течет и так далее и тому подобное. Везде, где я слыхал на Западе, там ставят счетчики за счет государства. То есть за счет той фирмы, которая продает эти услуги. Так же, как у нас на электричество и на все остальное ставят. Расчет, все, пользуйся как хочешь, можешь сжечь его целыми днями, можешь пользоваться экономно.
Збільшується тариф з прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування, диспетчеризацію, водопостачання та каналізацію. Харків'яни впевнені, що гроші, які вони будуть віддавати за послуги, підуть не в бюджет, а у кармани очільників міста.
Я всегда одно и то же мнение, что у людей, которые стоят и имеют возможности повысить, не хватает на что-то. Съездить куда-нибудь или еще что-нибудь в этом роде.
То есть на, на свои нужды, правильно я понимаю?
Ну, да. Потому что Новый год, вот им же тоже праздновать надо.
Окрім того, для мешканців міста з'явиться ще один тариф. З нового року харків'яни почнуть платити за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем каналізації. Тобто за одну трубу будуть платити двічі – окремо за обслуговування систем водовідведення і окремо за систему каналізації. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, А Т В К.